Друзі, доброго дня усім! На занятті зі збереження довкілля, дорогі мої друзі, хотіла з вами сьогодні поговорити про наших хатніх улюбленців. Тож, перший з наших хатніх улюбленців, звичайно, що котик. У кожного з нас в будинку або в квартирі живе котик, хатній улюбленець або песик. Сьогодні ми поговоримо про котиків, про те, як за них піклуватися. Тож, наші котики потребують піклування. А як ми можемо про них піклуватися? Звичайно, що покормити їх правильно. Тож, якщо ми про наших тваринок піклуємося і гарно їх годуємо, то вони будуть гарними, здоровими, красивими. Ось роздивіться ці картиночки. На них зображені різні гарні котики. Тож, що ще ми можемо зробити, щоб покращити життя хатніх улюбленців, котиків? Звичайно, що погратися з ними, приділити їм увагу. Але, любі діти, є ще безпритульні тварини, які живуть на вулиці. Також, якщо у нас добре серце, ми можемо допомогти і безпритульним тваринам. Якщо у нас є залишки їжі, ми можемо нагодувати також разом із дорослими безпритульних тварин, котиків та собачок. Таким чином ми зробимо з вами добре діло, якщо нагодуємо безпритульних тварин. Тож, висновки з нашого сьогоднішнього заняття. За тваринок хатніх і за тваринок, які живуть у нас безпритульні на вулиці, ми що можемо піклуватися, можемо дарувати їм свою любов, також можемо їх підгодовувати, адже це добре діло, добра справа. Тож ми сьогодні стали на крок ближчими до школи. Ми з вами сьогодні зробили добру справу. Тож бажаю всім гарного навчання, гарної підготовки до школи.